Привіт усім! Це, зно, це, знову, це знову ми з е, сонячної Каламати.
Вітанечко, вітанечко. Сьогодні вже п'ятий день ми тут. Дуже класно, дуже тепло. Час е, проходить скоренько. Летить, як не знаю що, як е, гроші прийому.
Як гроші, так.
<laughs>
І сьогодні дуже в нас визначний день.
Сьогодні в нас суперова подія. В одного з наших наставників Меркурія день народження, як, і, якого ми хочемо всі разом е, привітати.
Привітати.
Це в Марини Ліферової.
І що їй побажати?
Марина Ліферова, ми вас хочемо привітати з днем народження і побажати вам щастя.
Благополуччя.
Любові! Миру!
Здоров'я, всього-всього самого найкращого. Марина, е, ми, команда Рончаковської, вітаємо вас, бажаємо вам здійснення всіх мрій і задумів, любові, благополуччя, всього-всього самого найкращого. Я вдячна Богу за те, що ви в нас є, за те, що ви весела, мудра, цілеспрямована, життєрадісна жінка. І зараз наші дівчатка скажуть.
Вітаємо всі на Приїжджай, приїжджайте до нас всіх. Приїжджайте, ми вас любимо.
Приїжджайте до нас в Каламату. Всі!
Приїжджайте до нас в Каламат.
А пісеньку.
Многая літа.
Літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Ча, ча, ча. Ура!